Треба спочатку допомогти собі, а потім уже іншим. Я Полянчикова Надія Володимирівна. Зараз я працюю в метрошколі з дітьми, з батьками, налаштовую їх на емоційний стан, на комунікацію, на увагу, працюю з ними вправами, ігри проводжу. І це чудово, що діти мають можливість бачити вчителя, який вчитель бачить, як діти працюють. Ще треба працювати з батьками, тому що батьки за дітей дуже переживають. Цей тренінг дуже допомагає у роботі і з дітьми, і з батьками, і з вчителями.